Наші лідери нерозумні. Якщо вони нерозумні, ви закінчите ядерною війною.
Він уповноважив мене сказати це, інакше я б не сказав це як його адвокат.
Ми не починали війн. У нас не було Росії, яка воює в Україні.
Вони говорять про Україну, і він каже: Володимире, наприклад, ти не повинен нападати на український народ. Бо тоді я збираюся, знаєте, мені.
Це лише початок. Це не обов'язково має статися. Але якщо наші люди не будуть розумними, ви опинитеся у ядерній війні.
Коли почалося вторгнення, ви хвалили Володимира Путіна. Ви сказали, що він геній, розумний хід, що він йшов як миротворець.
Ні, фейкові новини. Скажу правду. Коли він зібрав солдат на кордоні, сказав, що це розумно, бо думав, веде переговори. Коли?
Коли ви бачите сцени, пане президенте, як бомблять пологові будинки, коли ви бачите, як нападають на біженців, які тікають, бабусь, дітей, немовлят, ви бачите знищення раніше процвітаючих міст, що жили в новій демократичній країні. Коли ви дивитеся на те, що відбувається, ви погоджуєтеся, що Володимир Путін є злим, геноцидним монстром.
Так, я, ти теж. Хто б не погодився, те, що відбувається, жахливо. Коли бачиш ракети, що влучають у житлові будинки, там багато людей. Не виїхали. Загинуло більше людей, ніж ви думаєте. Коли я бачу всю цю смерть і руйнування, це така дурна війна, тому що у вас була країна, яка працювала. У нього були проблеми, проблеми, але інші країни також мають проблеми. Це було жахливе марнотратство робити це. Ви бачите гойдалки на вулиці, ви бачите дитячі майданчики, ви бачите лікарні. Це була країна. Люди були щасливі, бо борються за неї. Але я скажу вам, що я думаю. Я сказав, що люди загинули через сфальсифіковані вибори, тому що якби вибори не були сфальсифіковані, ніхто б не загинув.
Коли ви сказали Путіну не вторгатися в Україну, його відповідь.
Ну, я сказав йому, справді, я не буду цього казати.
Але чи ви погрожували?
Я не хочу говорити, що я сказав, ми будемо дуже рішуче реагувати, якщо ви це зробите. Я сказав президенту Сі, не заходьте на Тайвань. Буде сильна відповідь. Вони зрозуміли. Що може зупинити його від Тайваню, це те, як погано йдуть справи у Росії і наскільки жахливою вона буде, Китай бачить, і ніхто не хоче бачити те, що відбувається. Путін використовує слово на М. Я називаю це словом на М. Він використовує його постійно. Це заборонено, так не можна робити. І оскільки вони бояться, він використовує це. Ось чому він так робить. Він думає, що ніхто не нападе на нас, бо всі бояться. Гаразд. Це трохи складно. Замість того, щоб підкорятися, замість того, щоб Байден казав, у нього є ядерна зброя. У нас є краща зброя.
У нас найбільша підводна сила в історії. У нас більше, ніж у вас, потужніше, ніж у вас. Ніколи більше не можете використовувати це слово. Ви ніколи не можете використовувати слово "ядерний", і якщо ви зробите, у нас будуть проблеми.
Моє розуміння того, що ви говорили, коли ви розмовляли з Путіним і він говорив про можливе вторгнення в Україну, ви погрожували йому своїм ядерним потенціалом.
Я погрожував йому, як ніколи не погрожували. Я не хочу казати. Я погрожував.
Повідомлення для Путіна. Що б сказали?
Я б сказав, що це ганьба, що ви зробили. Ви вбиваєте потенційно, якщо ці люди нерозумні. Наші лідери нерозумні. І якщо вони нерозумні, ви закінчите ядерною війною. Це лише початок. Це не обов'язково має статися. Але якщо наші люди не будуть розумними, ви опинитеся у ядерній війні.
Яке ваше повідомлення? Якщо він дивиться, що скажете?
Я думаю, що вони неправильно з ним поводяться. Це майже так, ніби вони говорять зі страхом і не розуміють. У нас є одна зброя, яка знищить все.
Чи Путін має?
Вони повинні укласти угоду, і вони повинні зробити це швидко. Коли люди озирнуться на цей період часу, нам буде соромно за те, що ми зробили або не зробили, щоб зупинити цю катастрофу. Це катастрофа, це, в певному сенсі, вже світова війна.
Чи зробила Росія себе цим вторгненням ворогом Сполучених Штатів?
Сталося дві речі. Вони слабші, ніж ми думали. Це добре. Але водночас у них є друга ступінь зброї, яка є, власне, дуже потужною зброєю. І нікому не можна дозволяти використовувати це, говорити, погрожувати. У нас є більш потужні засоби, ніж у них. Не буде Росії. Байден каже, у нього ядерна зброя. Ми не можемо це робити. Знаєте, я протистояв Кім Чен Іну, і вони захотіли побачитися. Я словесно протистояв йому. Він сказав, що є червона кнопка. Я сказав, у мене на столі теж є червона кнопка. Я отримав багато критики, коли це сказав.
Коли ви озираєтеся на свій термін, і, можливо, буде ще один, ми до цього дійдемо. Коли ви озираєтеся на 4 роки, коли ви були президентом, як ви думаєте, який був ваш найбільший успіх?
Зараз поляризація як ніколи.
Байден сказав, об'єднає країну. Ознак цього немає. Ваш власний термін, почнімо. До Джо Байдена. Термін 4 роки.
Дай мені одну річ. Я не можу сказати одну, тому що є багато речей. Ми не починали війн. У нас не було Росії, яка воює в Україні. Не було Китаю, що загрожує Тайваню. Вони б цього не зробили, і Росія ніколи б не вторглася в Україну. Ніколи. Жодного шансу. Я знаю своїх людей, і він цього не зробив би. Я вважаю, що виведення військ з Афганістану було некомпетентним з 85 мільярдами і загиблими солдатами.
Щоб було зрозуміло, ви хотіли виведення, ви хотіли, щоб війська США покинули Афганістан.
Я це почав так.
Ваша скарга стосується виконання виведення, а не рішення про виведення.
Вийти з силою гідністю, я зменшив кількість солдатів до 2000.
Ви це зробили.
По-перше, просто. Я б залишив військових. Не можна виводити. Ми вивели військових, залишилися тисячі людей, які були американцями досі там. Велика кількість там більше, ніж люди думають. Я ніколи не бачив нічого настільки некомпетентного. І, на мою думку, до речі, не тільки солдати, які загинули. У нас є жахливо, жахливо поранені солдати і залишено обладнання на 85 мільярдів доларів, найкраще військове обладнання у світі.
І залишаючи мільйони афганських жінок у руках Талібану, який негайно повернув їх у темні віки, знищуючи їхню освіту, знищуючи їхні права. Це ж порушення морального обов'язку, чи не так? Так, звичайно. Чи вважаєте ви, це підживило амбіції Володимира Путіна щодо вторгнення в Україну, бачачи, що Америка, здавалося, перебуває в режимі капітуляції?
Так, я думаю, що це була причина. Він це зробив. Коли вони побачили, як ми діяли в Афганістані, як ми втекли, здалися, були міцні, потужні відносини, потужні в тому сенсі, що вони поважали нашу країну. Не було жодних ігор з Талібаном, який досі їхній лідер. Вони б ніколи цього не зробили, ми втекли. Він сказав: гей, це більше не Трамп. Я зайду і знищу вас.
І потім всі ці розмови про те, як він каже, що Путін розумний. Я маю на увазі, тому він геній. Він розумний. Володимире, ти розумний. Він продовжить говорити. Він уповноважив мене сказати це, інакше я б не сказав це як його адвокат. Отже, він має зустріч з ним і розповідає йому. Вони говорять про Україну, і він каже: Володимире, наприклад, ти не повинен нападати на український народ, наприклад. Бо тоді я збираюся, знаєте, мені ніколи не подобалися ті великі бульбашки, ті великі золоті бульбашки, що у вас в Москві. Мені ніколи не подобалися ці речі, тому я збираюся їх підірвати. А Путін каже, що це, наприклад, церкви. О, Володимире, не кажи мені це про церкви. Я зробив, давай, церкви. Ти можеш обдурити Буша? Мене не обдуриш. Церкви, тобі не байдуже до церков. Та він поводиться з хлопцем у Кореї. Він дзвонить, він у Японії, каже, я приїду до тебе. І потім заходить у його країну.
Це був візит на каву.
Він обіймає його, хлопець губиться.
Погляньте, що цей хлопець сказав про ціни на нафту.
Чи віддали б ви перевагу відрізати нафту Путіна в обмін?
Ні, нам не потрібно покладатися на нафту з Росії. Ні.
Ці речі зростають вже рік.
It's because, first of all, he closed down the pipeline right away.
Це тому, що, по-перше, він одразу закрив трубопровід. Бум.
Boom.
Зупиніться. Зупиніть використання викопного палива.
Basically stop fossil fuel.
Ніхто не реалізовуватиме проекти.
Meaning nobody will do a project now.
Ніхто не може вкладати гроші у викопне паливо.
Nobody will put money in fossil fuels. A country that had become energy independent when we never thought we could.
Країна, яка стала енергетично незалежною. У нас, ймовірно, більше нафти та газу, ніж у Росії.
We've got probably more oil and gas than Russia. We might challenge Saudi Arabia.
Ми можемо кинути Саудівській Аравії.
We don't even know.
Ми навіть не знаємо, ми ніколи не досліджували, скільки в глибині.
We've never really taken a good look at how much we've got deep down.
Саудівська Аравія також боялася Трампа через те, що у нас були такі великі нафтові ресурси.
First of all, unlike Obama, he didn't kneel when he met, the kid.
По-перше, на відміну від Обами, він не став на коліна, коли зустрівся з тим хлопцем. Він потиснув йому руку.
It's like he shook hands with him. Number two, I think everybody was scared of him.
По-друге, всі його боялися.
Everybody was scared of Ronald Reagan.
Боялися Рональда Рейгана. Я любив його.
Ronald Reagan was a wonderful man, just one of the nicest human beings I've ever known.
Рональд Рейган був чудовою людиною. Найприємніших людей, яких я знав.
But yeah, I mean, I've talked to Russians now, after the Cold War, people who, come to America.
Але так, я зараз говорив з росіянами після Холодної війни, з людьми, які приїжджають до Америки.
And I say, you can't believe how much how frightened we were of Reagan.
Ви не можете уявити, наскільки ми були налякані Рейганом. Він робив такі речі, як коли він був поза камерою, відправив ракети на удар.
He would do things like he was off camera and he said, I just sent the missiles out to hit. <laughs> And then I argued the case because they tried to get an injunction against Reagan deploying the cruise missiles in Western Europe.
А потім я аргументував справу там, тому що вони намагалися отримати судову заборону проти розгортання Рейганом крилатих ракет. У Західній Європі розмістіть їх в Італії, Німеччині, Англії та Ірландії.
Put them in Italy, Germany, England, and Ireland. So he said, you know what I did?
Отже, він сказав, знаєш, що я зробив? Бо одного дня я поставив маленькі імена на Москву.
One day, I put little names on Moscow, St.
С.
Petersburg, that in those days, Leningrad, a couple of little cities, just in case they get confused.
Петербург, у ті дні Ленінград, кілька маленьких містечок, наприклад, або на випадок, якщо вони заплутаються. Я навіть не знаю, чи він дав їм назви.
I don't even know if he put names on them. I think
Я думав, що росіяни сприйняли це дуже серйозно, тому що
Мені сказали, їх налякало, коли він звільнив авіадиспетчерів.
no, the thing that scared me the most, when he fired the air traffic.
Вони сказали, не думали, що американський президент таке зробити, протистояти профспілкам.
They said they never thought an American president could do that. To stand up to the unions.
Не забувайте, він запустив дві ракети в спальню Каддафі.
Don't forget, he put two missiles right in Gaddafi's bedroom.
Я пам'ятаю, коли Каддафі довелося бомбити.
I remember when Gaddafi had to on the.
Чому ми взяли хороший приклад того, що потрібно переозброїтися?
Why did we take? Look, here's a good, good example.
Ми виграємо Другу світову війну, роззброюємося, а маємо справу з росіянами та китайцями.
We got to rearm for the second. We win the Second World War. We disarm. Now we got the Russians and the Chinese to deal with.
Ми виграємо холодну війну, і Клінтон нас роззброює.
We win the Cold War, and Clinton disarms us again.
Мир через силу, так?
Peace through power, right? Peace through now, you want to things that Biden has done that nobody pays attention to.
Мир через силу. Ви один з речей, які Байден зробив, на які ніхто не звертає уваги.
So I just China is increasing its defense budget by 8.5%.
Китай збільшує свій оборонний бюджет на 8,5%.
We're increasing it by 1.5%, which with inflation means we're reducing it by 3%.
Ми збільшуємо його на 1,5%, що означає зменшення на 3% з урахуванням інфляції.
We're reducing our defense budget.
Ми зменшуємо наш оборонний бюджет.
You know the signal that sends?
Ви знаєте, який сигнал? Ми повинні бути дуже обережними, щоб не втягнутися у війни.
And then when he constantly, look, we got to be real careful about not getting involved in wars and stuff like that.
Але нам не потрібно, щоб президент з першого дня, коли з'являються російські війська, казав, що ми не будемо використовувати військову силу.
But we don't need the president saying from the first day the Russian troops show up, oh, we're not going to use the military. No, don't worry about it.
Не хвилюйся.
We're not going to use the military.
Ми не будемо використовувати військових. Ми не хочемо жодного протистояння.
No.
Ми не хочемо жодного протистояння.
We don't want any confrontation.
Тож ти не розповідаєш їм про свої варіанти, правильно?
So you don't tell them your options. Right. A year and a half ago at this time, we were energy independent.
Півтора року тому в цей час ми були енергетично незалежними.
We didn't need oil from or gas from Russia.
Нам не потрібна була нафта чи газ з Росії. Нам не потрібна була нафта чи газ із Саудівської Аравії.
We didn't need it from Saudi Arabia. We didn't need it from Venezuela.
Нам це не було потрібно з Венесуели.
In fact, we were beginning to sell oil and gas.
Насправді ми починали продавати нафту і газ.
So if we had kept Trump, we would now be energy independent.
Тож якби ми залишили Трампа, ми б зараз були енергетично незалежними.
Now, 64% of the American people, it has to include Democrats, who said if Trump were president, this wouldn't happen.
64% американців, включаючи демократів, сказали, що якби Трамп був президентом, цього б не сталося.